За друге, третє місце.
Є рахунок?
Аня хіба й Соломки виграли, то мене друге. А як
Значить, за четверте місце команда Твікс нагороджується грамотою відділу молоді та спорту Стрийського міськвиконкому і медалями.
Твікс, підходьте. Підходьте, щоб Ігор Богданович до вас.
Вітаю, вітаю. Ти будеш тримати. Все, молодці. Так, команда «Щит» за четверте місце.
Команда «Щит», підходимо. А плескайте трошки їх. Підбадьорте, підбадьорте.
Молодці.
Ми хотіли зайняти четверте місце. Ми всі
Снікерс третє місце. Ну, солодкі назви такі гарно придумали.
Що, вони програли?
Владі.
Мати.
Так?
Снікерс. І команда «Кіборги» за третє місце.
Вадим, щоб я цього не чув, добре?
А того хлопчика найсамого меншого без медалі, без грамоти.
Так, за друге місце команда «Рис».
А може там є один ще? Яка? А яка?
Одна і друга підходить.
Всі дівчата.
І одні, і друге приходять.
Ну, нехай буде.
Там немає значення.
Шамана плескаємо. Чи яка?
Рис теж підходить.
Володя. Чекай, чекай, то не твоє.
Ми теж рейс.
Так.
Все, то не твоє. То.
Ну плескаємо, плескаємо, привітайте.
Блядь, плескати. Привітай, молодці.
Чемпіони. Давай чемпіонам.
Ну і чемпіони.
Кубки, кубки. Увага, секундочку, і ще, дивіться, щоб ми були справедливими, є більший кубок, є менший кубок. І ми вирішили, що більший кубок все-таки, як ви джентльмени, більше даємо дівчатам, а менше даємо хлопцям.
Ну і тоді з дівчати почнемо.
Дівчат
Команда «Цвяхи». Вітаю, вітаю.
давай, давай, що?
Це ваша грамота.
Я капітан.
Зараз.
Боже, монстр, диви, які в нього пальці.
І медалі.
Молодці!
Ну і вітаємо чемпіонів!
Молодці! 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 Зараз, зараз.
Так.
Тихо, тихо.
Грамотою за перше місце нагороджується команда «Термінатор».
Молодці!
Так.
Якось так не весело.
Так.
Я печально.
Були нечемні.
Тримай.
Ну, вітаємо, вітаємо, давайте, вони то заслужили.
А тут на команду.
Грамота на команду. <laughs>
Сюди.
На цьому наш
Ростку грамота йому.
Увага, увага, Назар, давай дослухаємо.
турнір. На цьому наш турнір з пляжного волейболу, присвячений Дню Незалежності України, оголошується закритим. Традиційно давайте ми виконаємо гімн України і до нових зустрічей. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.